Та трішки змінилось, трішки більше стало.
Вартість кави в хмельницьких кав'ярнях, каже Дар'я Гаєвська, за її спостереженнями, в січні виросла на п'ять-десять гривень. Про подорожчання цього напою говорить і подруга Дар'ї Тетяна Пасічник.
Я постійно брала лати з сиропчиком, або більше, або менше. Ну, я дуже часто каву п'ю, там в день це може бути дві. То я раніше сорок сорок п'ять за маленьке, ну і за більше п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Зараз я беру його за ну, шістдесят точно, якщо це більше.
Ціна змінилася, а смак – ні, каже Тетяна, тож і надалі обирає цей напій.
Поки продовжу купувати. <laughs> Вот. А там вже, якщо воно так і далі буде рости, буде поверх ста і більше, то це вже, звісно, не буду брати.
Ціни на кавові напої, зі слів баристи Поліни Демченко, почали рости з минулого року. З початку цього у їхній кав'ярні, зокрема, вартість збільшилася на п'ять гривень.
Наприклад, американо з молоком коштувало тридцять, двадцять п'ять гривень, зараз воно коштує тридцять.
Кава подорожчала в усьому світі, розповів телефоном співвласник однієї з обсмажувальних компаній України киянин Олексій Федоровський, зокрема, через ціну на сировину.
Кава арабіка є е, така базова, це є біржовий продукт, і умовно мінімальна ціна за кілограм е, будь-якої арабіки, вона регулюється біржею. Дешевше ви купити не можете. І ось що ми побачили за останні пару місяців, що біржа сягнула там двадцятирічного максимуму. Умовно ціна піднялася приблизно сорок відсотків.
На це, зокрема, додає, вплинула посуха в Бразилії, яка є основним світовим постачальником кавових зерен. Серед інших причин подорожчання Олексій Федоровський називає перебої з логістикою. Цим пояснює зміну вартості на каву і бариста Микола Сапаров.
Як наші поставщики нам кажуть, то це проблема логістики. Зараз дуже тяжко доставляти каву в Україну, дуже великі черги на там на таможнях, і тому довго чекаємо, і ціна трохи росте.
Зі слів експерта з кави Олексія Федоровського, не змінювати вартість могли ті, хто використовує її запаси.
Це у нас іде оранж кава на натуральному фреші.
Зі слів баристи Дарини Саврасної, вартість цього напою незмінна півтора роки.
У двадцять четвертому році вона не змінювалася, у нас була така сама ціна. І, в принципі, я думаю, що хто зна, я, звісно, без поняття точно, але думаю, що може і ціна не зміниться. Тобто вона стандартна дев'яносто п'ять.
Курс долара, податки і вартість послуг також впливають на ціноутворення, говорить докторка економічних наук професорка Раїса Квасницька. Згідно з індексом еспресо, показника вартості філіжанки цієї кави в світі, на Хмельниччині він найдешевший в Україні.
На дві тисячі двадцять четвертий рік на кінець Хмельниччина займала Перше місце серед найнижчої ціни на каву. Це було в двадцять третьому році. І я дивилася, от, скажімо так, двадцять п'ятий рік січень, ми таки продовжуємо лідирувати, що ми є найнижча ціна кави. У нас навіть можна знайти філіжанку кави в Хмельницькій області за двадцять три гривні. Такого немає в Україні взагалі ніде.
Середня вартість порції еспресо на Хмельниччині за різними аналітичними дослідженнями, розповідає Раїса Квасницька, наразі становить двадцять шість гривень шістдесят копійок. Хмельницький, з її слів, лідирує в Україні за співвідношенням кількості населення і кав'ярень. У місті їх понад сімсот, не враховуючи кавових автоматів. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.